Знаєте, як в нас періодично дуже страшенно україномовні території змагаються з суржиком. Що в нас люди говорили, ну, всі ж розуміють, що специфічно говорять на нашій території. Чому ми чужих росіян відразу, ну, ідентифікуємо як не своїх? От. Так от, оце те, що нібито забруднена російська мова з їх точки зору, або спотворена українська мова, якою ми говоримо. Так от, і то, і то. Це отой спосіб, яким нас качають схід-захід. Вибачте, є гуцульська говірка. Я належу до етнічної групи лемків. Якби ви послухали, як лемки говорять, ви би нічого не розуміли. Тому і є там оцей русинський рух, що це інша мова, а не українська. Але вам фахівці скажуть, що це лемківська говірка, говор. Так от, то, чим розмовляють на наших теренах, нібито російською, це південно-степова говірка української мови. Крапка. Тому, коли говорять про російськомовне населення, ви розумієте, що частина тих, кого кваліфікують як російськомовних, вони ними не є. Можна відкрити будь-який підручник, побачити ознаки цієї говірки. Я вам скажу, що була Донецька школа діалектології, потужна дуже. На нашій кафедрі української мови та літератури ви, можливо, знаєте Дворянкіна Віктора Олександровича. От він діалектолог, який от, хоча він захищався під керівництвом киянина, але починав свою роботу саме за кафедрою Донецького університету, збирав матеріал для дисертації. У нас така була Наталія Гримайло, а до того Михайлова, а ще в дівоцтві її Терентьєва, яка нині в Америці. Вона теж писала роботу по діалектах української мови, саме наших. Студенти проходили в нас діалектологічну практику, записували за атласом, який такий є, тобто дуже науково, правильно. От.
І кликали наших науковців на всі такі дуже престижні діалектологічні наукові конференції. Чому? Тому що матеріалів зібраних і науково осмислених наукових робіт за іншими діалектами і іншими говірками української мови було достатньо багато. А от саме Донецький регіон, він фактично записувати, вивчати його почали, ну, десь, може, років через 10 після проголошення незалежності. Отак системно, за атласом таким загальноукраїнським. Цей процес, на жаль, ви бачите, це ж непросто, він був теж перерваний.